Всім привіт, з вами Sku тридцять один. І це Майкрафт один сім десять. Сьогодні ми постараємося зробити стайню для нашого коня, завести коня. Погнали, як ми наберемо сім тисяч лайків, вийде наступне відео. Погнали, зараз ми погодуємо нашого Рекса. Рекс, я все йду. Рекс, ходи, тебе погодую. Рекс, до мене. Добре, наївся. Зараз будемо годувати наших корів і баранів. Зараз повернемося. Ідемо всі, ідемо тварин погодуємо. Мої коровки. Їсти, їсти. Як вам сказати, на мій сезон підходить до кін... підходить до кінця. Буде дуже довго, зараз повернуся. Тепер баранів беремо. Годуємо. Бачите, я мав перший інший, але мені вовк! Мій Рекс їх з'їв. Я їм поміняв кольор, а то ті іншого кольору. Так. Так. Зараз повернемося. Ми зараз будемо будувати. Перш позбираємо тростник, а потім будемо робити будинок для драконя. Як вам сказати чесно, то майже підходить до кінця той сезон. Набер... На, да, ну, зробіть багато, поставте багато лайок і вийде новий сезон. Ідемо збирати тростник. Він нам буде потрібен для того, щоб зробити книжки. Після того тростника ми будемо з вами робити стайню для нашого коня. Підемо коня шукати, але я ліпше возьму коня з креатива, бо туди його буде дуже довго шукати, і ми його осядемо. То буде тростник дуже довго, скоро повернемося. Нарешті позбирали тростник, тепер даємо, йдемо його дати до скриньки. А зараз будемо приступати до будування нашої стайні. Тростник дамо тут зверху.
Я займаю цілий стак. Дофіга я маю того тростника. чотирнадцять хлібів маю. Так, тепер ідемо брати, будемо будувати стайню для нашого коня. Я думаю, ми наберемо сім тисяч лайок і може вийде наступне відео, бо я не знаю, вирішайте вам. Ви мене зна... ви знайдете мою сторінку, ви в... моя сторінка в описанні. Бо то є Майкрафт один сім десять з модами. Зараз будемо будувати тут десь стайню. Може бути. Беремо доски, є доски. Будуємо. То буде дуже довго, ми повернемося після реклами. Бачите, я майже докінчив. Я майже докінчив ту стайню. Я все докінчу зараз. А я вам скажу, будь ласка, став, поставте лайк. сім тисяч лайк. Я вас прошу. Вийде наступне відео. То вже, то вже останній сезон. То вже останні серії. А, а в останній двадцятій серії ми підемо в Андерсвіт і вбивати дракона. Зараз всі повернемо. Тут такі вікна, бачите. Потім там тут спілося. Так. Тут треба давати наверх, то. Ось трохи зависає Майнкрафт мій. З тими модами. Така маленька стайня буде, а там зараз доробимо. Бачите? Я до, майже стайню доробив. Майже. А може завтра або сьогодні. Сьогодні пізніше ще зовемо пса. Не пса, а коня. Скоро повернемося. Ставимо дах.
Ставимо так, зараз повернемося. Так, стайню ми скінчили. Нам ще треба поставити вікна. Зараз я спустимо, як не заб'ємо. Добре. Добре, зараз будемо ставити вікна. Я думаю, вам там не, то не припустити, як я буду ставити вікна. У вас такі кольорові вікна, і їх ставимо. Такі вікна у нас будуть в стайні. То буде вхід коня до нас. Бачите, ніцька на дворі, нам такої ніцьки не потрібно. Ставимо день. Ставимо день, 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 день. Є день. Зараз повернемося. Ставимо вікна. То буде наша стайня. З такими вікнами. А саме останній серії, як я вам казав, ми підемо в Ендерсвіт і вб'ємо дракона. Скоро повернемося. Бачите, ми робимо для нашого коня місце. Я скоро повернемося. То буде дуже довго і нудно. Так, о, бачите, ми так отакого зробили стайню. А в наступній серії ми підемо шукати коня. Або я то зроблю в креативі. Зараз повернуся. Ви трохи вибачте, що сьогодні було дуже довге відео. Але думаю, що завтра буде таке довше або коротше. А завтра ми з вами будемо. А завтра ми з вами будемо коня заводити. Назвемо його ім'я. І все, як дам на легкий, і трохи підемо воювати. Так, ставте лайк. З вами був Sku тридцять один. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал ВКонтакті і до, до, до моєї групи до Руціці Майкрафт один сім десять. Як ми наберемо три тисячі лайок, я гарантую, вийде на наступне відео. А з вами був Sku тридцять один. Побачимось в наступній серії. Бувайте! Ставте лайки і підписуйтесь. І пишіть коментарі. Бувайте!